Вітаю! Всі новинки хай-тек індустрії в програмі «Базар ай ті» до вашої уваги. Наш інформаційний партнер – журнал «Чіп». В сьогоднішньому випуску про розумний дисплей від Lenovo розміром з телевізор, про стрибаючого робота та про кмітливий замок, який можна відкривати смартфоном. Поїхали! Люди цікаві істоти. Все їм не так, все їм мало. Пам'ятаєте цей хіт?
А я все чаще замечаю, что меня как будто кто-то подменил. О морях и не мечтаю, телевизор мне природу заменил.
Багато людей мріяли про те, щоб комп'ютер замінив для них не те, щоб природу, але як мінімум телевізор. Сьогодні це реальність. Але для комфортного перегляду фільмів все ж таки не вистачає діагоналі дисплеїв сучасних П К. І ось компанія Lenovo представила сенсорний дисплей з діагоналлю двадцять вісім дюймів, майже як середній телевізор. Крім того, він не тільки великий, але й розумний, бо працює під окремою операційною системою Android. Отже, його можна використовувати окремо від комп'ютера, немов величезний планшет. Сам дисплей має роздільну здатність чотири ка, тобто три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Модель ThinkVision двадцять вісім має інтегрований процесор NVIDIA Tegra, е, з двома гігабайтами оперативної пам'яті, флеш-накопичувач аж в тридцять два гігабайти, слот для карток microSD та Bluetooth чотири і нуль. Розумний монітор надійде в продаж у липні за ціною у тисяча двісті доларів. Роботи не тільки служать людям, але й розважають їх. Компанія Orbotix анонсувала нового робота в лінійці Sphero, Sphero два бі. Вбивця радіокерованих машинок трансформувався з кулі в закруглений з боків циліндр і навчився дивно швидко рухатись. Управління пристроєм, як раніше, здійснюється за допомогою смартфонів і планшетів на iOS і Android. Sphero два бі здатний розвивати швидкість аж до чотирьох метрів на секунду. Це стало можливим завдяки новому механізму і шинам, які, до речі, можна тюнінгувати. До того ж, гаджет вміє стрибати. Практичної користі від Sphero два бі жодної, навіть з урахуванням нового форм-фактора. Проте варіантів розваг просто маса. А тепер до більш корисної розробки, яка допоможе всім, хто ліниться коперсатись в кишенях, шукаючи ключі. Компанія OpenWays Group представила розумний замок для вхідних дверей Okidoki, відкривати і закривати який можна за допомогою смартфона під управлінням iOS і Android. Замок абсолютно автономний і працює навіть якщо в будинку відключили електрику. На випадок, якщо з ним все ж таки щось трапиться, його завжди можна відкрити звичайним механічним ключем, який йде в комплекті. Головною особливістю розумного замка є те, що його можна навчити підключатись не тільки до смартфону власника, а й до мобільних пристроїв людей, яким ви довіряєте. Взагалі замок має досить гнучкі настройки, доступні в окремому додатку Web Store і Google Play.
Зв'язок з гаджетами здійснюється через Bluetooth. Крім того, синхронізація замку і смартфона дозволяє отримувати пуш-повідомлення з ім'ям людини, яка зайшла до вас додому, відкривши замок за допомогою програми. Продажі Окідокі стартують наприкінці січня за ціною у сто вісімдесят доларів. Наступний випуск програми «Базар ай ті» стартує вже завтра. Отже, не пропустіть. Вдалого вам дня!